Мені здається, Києву взимку дуже личить сніг, адже коли його немає, то в місті панує така собі атмосфера Сайлент-Хіллу, коли все сіре, брудне, депресивне, і тобі навіть не хочеться дивитись у вікно, а хочеться просто дочекатись, коли ж нарешті прийде весна і все знову розквітне і стане зелененьким. Але я знаю, що протягом всіх цих п'яти місяців зими, тобто з листопада до березня, квітня, Київ може виглядати красивим. І для цього потрібний не сніг, а дещо змінити. Причому зробити це можуть не тільки влада чи комунальники, але й звичайні кияни. Що саме? Поговоримо сьогодні на каналі in KYIV. Розкажу вам все, про що сама дізналась. Перше, що б я поставила в рейтинг найбільш засіряючих, від слова сірий, якщо що, факторів, що псують вигляд Києва взимку, це бруд. Звідки його стільки? Суміш снігу, піску, ґрунту або просто води і слякоті, ось вам п'ятдесят відтінків сірого по-київськи. Найвірогідніше, бруду так багато, бо в столиці чимало ділянок з відкритими ґрунтами, і коли є опади, земля разом із водою змивається на дорогу і розноситься автівками і пішоходами по всьому місту. Що робити, аби запобігти цьому? Я запитала у фахівців Київзеленбуду і в урбаністів. Я люблю урбаністів. Пойду учиться на урбаниста, когда вырасту.
Щоб завжди пішохідна зона навіть під час дощу була суха, вона має завжди розташовуватись трошки вище рівня землі, там, де влаштовано газон. Це по-перше. По-друге, має бути відповідь.
У нас так робиться?
Так, звичайно, ну, об'єкти благоустрою, де відбувається капітальний ремонт, там о, наразі передбачається те, що рівень е, пішохідної зони, він йде вище рівня е, ґрунта, на якому влаштовується газон. І тобто вся вода, яка скоплюється на твердому покритті, вона стікає вже на газон і там е, поглинається ґрунтом. І таким чином немає е, вимивання самого ґрунту на тверде покриття.
В нас дуже, дуже не люблять і мало використовують цю відсипку, відсів, а брукують доріжки. Коли як Іспанія, Італія спокійно відноситься до дрібного відсіву на доріжках в парку, таким чином не створюючи собі зайвої роботи, але в той самий час створюючи певну якусь таку природну ситуацію.
А ще бруду на дорогах і вулицях буде менше, якщо вся вода після опадів буде нормально відводитись, не утворюючи калюжі і брудні річки. І тут є два шляхи – каналізаційні колектори або природнє поглинання землею.
Перше, це дорого і складно. Наші старі колектори не справляються, їх замало і вони часто забиті. А ось створити більше зелених зон на вулицях, які будуть працювати як природня губка, за міжнародним досвідом, втричі дешевше, ніж будувати нові колектори.
Ґрунт відкритий або ще й притрамбований, він не, не вбирає в себе цю воду, і відповідно вода по ньому сковзує, забирає з собою частинку і виносить вже там на асфальт, на бруківку, і далі люди вже ногами це розносять.
Якщо щільне дернове покриття є, якщо щільна коренева система цього газонного покриття, то не відбувається ні водної ерозії ґрунта, ні повітряної ерозії, тобто навіть в засушливий період. І щоб цього не було, потрібно регуля-, здійснювати регулярні заходи по догляду за газоном, щоб цей газон був щільний, щоб він попереджав оце, оцю ерозію, як вітрову, так і водну.
У мене під будинком є парк «Юність» на Борщагівці, і там такий красивий газон висаджували і влітку, і восени, але там постійно пасеться купа голубів, які, мені здається, просто цей газон з'їдають, і в результаті там, де їх пасеться більше, просто немає травички. Тобто все зелене, а там, де багато голубів, там все чорне. Це також <laughs> якось впливає, тобто, може, якось варто ганяти цих
Ну, дивіться, ну, в будь-якому випа-, в будь-якому випа-, випадку якусь частину пташки, ну, насіння з'їдають. Це, це є показником, то, те, що там заходи з влаштування газону відбулись, якщо там є, е, випасання голуб-, факт випасання голубів. <laughs>
А поки наступний пункт, що створює в Києві атмосферу Сайлент Гілу – брудний транспорт. Ці сірі шубки на автобусах і маршрутках не просто некрасиві, вони ще мають погану звичку залишатись навічно на вашому одязі, якщо ви необачно торкнулись брудної поверхні. І логічно було б звинуватити в цьому погоду, але чому тоді в Європі взимку чистий транспорт і немає каші на дорогах? Мабуть, в Є С і з погодою особливі угоди укладені. Ось дивіться, це Стокгольм, а це Польща. Та ж сама зима, той же сніг. Чому в них чисто? Я зателефонувала в офіс одного з найбільших київських перевізників і запитала, чому у нас такі брудні маршрутки і що можна зробити, аби вони виглядали хоча б як в Польщі. Відповідь вас, мабуть, теж не здивує, бо там є регулювання на рівні міста.
Вот, допустим, э, если брать Варшаву, Варшаву, то что там поближе к нам, то там э, и- в городе четыре перевозчика. Один коммунальный, три частных. Автобусы полностью у всех одинаковые. Полностью.
Угу.
Только по эмблемке можно определить, что это там э, это частного перевозчика автобус или коммунального.
В Києві єдиних умов до зовнішнього вигляду транспорту поки немає, а отож немає контролю. Кожен виживає як може. Якщо перевізник великий, в нього і можливостей для якісного догляду трохи більше, наприклад, власна мийка. А якщо невеличкий?
І навіть із власною мийкою давайте порахуємо, як часто купаються маршрутки. Наприклад, перевізник має двісті п'ятдесят машин і дві мийки. За ніч встигають відмити приблизно п'ятдесят машин, тобто кожна маршрутка миється в середньому раз на п'ять днів. Але машині, яка наїжджає містом триста кілометрів на день, цілком достатньо і одного дня, аби забруднитися. Отож, загальна маса все одно залишається сірою. До того ж, перевізники скаржаться на нестачу грошової підтримки від міста, яка б могла дуже вплинути на зовнішній вигляд і на якість транспорту.
пятнадцать процентов бюджета города идет именно на покупку этой транспортной работы. Тобто люди, когда платят за проезд, за проезд, а эти деньги идут в город, они перевозчик к деньгам вообще никакого отношения не имеют. Но в конце месяца город за, э, работу на этом маршруте таким-то количеством автобусом платит определенную сумму денег.
Угу.
И понятно, что перевозчик может рассчитывать, э, за, за эти деньги может покупать и новые автобусы регулярно обновлять, и следить за этим подвижным составом. Потому что, ну, допустим, если мы договорились, что вы платите сто тысяч евро за этот маршрут, то если нарушение, допустим, и в том числе и грязный автобус, то отдел контроля это фиксирует, я уже получаю не сто тысяч евро, грубо говоря, там, а девяносто семь тысяч евро. То есть я оштрафован, да.
Угу.
То есть, в принципе, вот такая вот система. И оно понятно, у людей все понятно, люди регулярно обновляют подвижной состав, потому что, э, город на семьдесят процентов дотирует это все.
Доречно буде згадати в цьому пункті і приватних автовласників, які також взимку нерідко економлять на мийках. А чого дарма гроші витрачати, все одно ж забрудниться. Все це тільки додає відчуття сірості районам, які і так не те, щоб дуже яскраві взимку. Житлові райони – це наступний пункт в темі сумного міста. Облуплені будинки, розбиті двори, купа запаркованих машин, через які не можна нормально прибрати сніг, або які стоять на газонах і потім розвозять бруд по всьому місту. Це вже питання не до влади міста, точніше, не тільки до неї. Це те, в чому кожному варто починати з себе, адже ваша власність не обмежується стінами вашої квартири. Двір, прибудинкова територія, тротуари, вулиці – це все публічний простір, який належить мешканцям міста і на який вони можуть і мають впливати, інколи напряму, інколи через керуючі компанії, О С Б Б, депутатів чи комунальників. Але завжди якість цього простору буде починатись із вашого попиту на цю якість. Що саме можуть зробити кияни, аби покращити власний простір? Ми маємо багато сірих районів в Києві, особливо якщо це житлові райони, не нові. А що можна з ними зробити на рівні просто мешканців цих районів і на рівні влади?
Мені здається, що важливо, важливо буде саме працювати із дворовою територією, яка от за моїм відчуттям, за моїм досвідом зараз добігла свого, як це, кінця, кінця придатності використання, на жаль, десь, десь вже зараз. Тобто будинки ще стоять, але прибудинкова територія вже десь майже розвалилась. Найкращим експертом тут являються мешканці і жителі. Тобто, що можуть зробити мешканці двору? Перше, розібратися з парковками, розібратися з озелененням, не робити все за своїм якимось баченням, тому що потім прийде громада і поверне все назад. Має бути діалог. Дізнатися, на які взагалі діють обмеження, можливо, є от управляюча компанія, яка е, в, в, в корені не підтримує якісь такі дії. Тобто треба це з'ясувати для початку, щоб розуміти, що можна робити. Зрозуміти, де проходять комунікації, тому що у нас е, така країна і таке місто, що там кожного, не знаю, холодного періоду рве труби, і все, що ви збудували, можуть одразу розрити і там звести ваші зусилля на нівець. Якщо подивитися на а, країни Європейського Союзу, достатньо популярними являються вертикальні сади або ж так звані а, міські сади, там, де в таких катках своєрідних люди можуть вирощувати а, зелень, якісь огірки, помідори. Насправді, ну, очевидно, що ніхто з цього великого урожаю не збирає, але це створює, створює, по-перше, залученість людей до свого простору, це створює їх відповідальність. Я думаю, що першим кроком, найбільш актуальним зараз для майже всіх дворів в Києві, буде порахувати кількість автомобілів в цьому дворі, якими володіють мешканці саме цього двору або цього будинку, а, і зробити умовне якесь креслення або в натурі в цьому дворі, вийти з крейдою і от реально промалювати місця, де ці машини мають ставати. Тому що машин зараз стає дедалі більше, і, я не знаю, якщо без якоїсь ефективної схеми розміщення цього транспорту, скоро ці машини будуть займати весь, всю прибудинкову територію.
Що можна порадити людям, аби вони могли привести свої території біля власних будинків до ладу за допомогою якихось насаджень, щоб ви порадили як фахівець?
В першу чергу це має бути свідомість самих мешканців, ось, і бажання примножувати, тобто не проводити час, наприклад, постійно там з дітьми, водячи їх в кіно чи в зоопарки, а можна зробити, наприклад, такий вікенд, коли висадити декілька дерев чи кущів, які потім самі діти приходять зі школи, їм буде цікаво за ними доглядати, як вони там ростуть, розвиваються.
Часто люди забувають, що їхня власність – це не тільки їхня квартира, але й двір, і прибудинкова територія, і, власне, там весь публічний простір – це також їх, просто мало хто про це думає, мені здається, поки що.
Звичайно, звичайно, ну, в будь-якому випадку ти цим дихаєш, чим більше насаджень в тебе під вікном, тим чистіше повітря, тим Біль, більш значуща температуру, температурорегулююча функція цих дерев, тобто не так жарко влітку, не так е, може бути холодно взимку, навіть дерева захищають, навіть в безлистяному стані від е, сильного вітру. Е, тінь в ту же чергу. Ну. А якщо це якісь гарно квітучі дерева, там, наприклад, не знаю, вишня декоративна якась чи що ще, а, то це ну, естетичне задоволення в, навесні. Не знаю, в мене, <clears throat> особисто в мене зовсім міняється настрій, коли я бачу якусь гарну квітучу рослину. Навіть якісь там, якщо життєві негаразди відбуваються в житті, то от отримуючи таки, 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 таке задоволення, таку картинку, у мене зовсім змінюється настрій. Я би хотів, щоб і інші люди так само реагували на це, тому що дім – це не чотири стіни, де ти живеш, а дім – це, ну, та місцевість, та, та країна, та земля, на якій ти, ну, виріс і ростеш, і живеш.
Можливо, вам вже вдалося зробити менш похмурим свій шматочок Києва власноруч. Якщо ви навели лад у своєму дворі, зробили красиві клумби, поділіться досвідом в коментарях, адже такі приклади можуть надихнути і інших на зміни, і все місто мінятиметься швидше. До речі, клумби і зелень взагалі – це ще один пункт, який взимку впливає на рівень сірості Києва. На мою думку, столиці поки що не вистачає рослин, які б взимку залишались красивими. Так, в місті багато дуже красивих доглянутих парків. Щороку вони стають кращими і там приємно гуляти в будь-який сезон. В них висаджують вічнозелені дерева, гарні кущики, різноманітні рослинні конструкції. Фахівці Київзеленбуду, які, власне, і роблять всі ці красиві столичні парки такими, кажуть, що під час реконструкцій скверів і парків враховують всі сучасні норми і якраз планують потрохи збільшувати кількість рослин, які б залишались взимку красивими.
Тобто це хвойні насадження. Ось. Ще є вічнозелені листяні кущі, такі як, наприклад, самшит чи магонія падуболиста. Також наша надзвичайно популярна культура, яку ми використовуємо дуже широко в міському озелененні, це бірючина, звичайно. Вона частково зберігає листя до наступного року, навіть взимку. Ось. А також я вважаю, що а, можна цей декоративний ефект досягти за рахунок багаторічних а, злакових а, трав.
і багаторічних трав'янистих рослин. От естетичне задоволення від тих насаджень, які мають красиву крону, тобто вони по своїм біологічним особливостям мають якусь правильну геометричну форму, чи це форма колони, чи це форма кулі, чи там а, якась шпалера. Е, можна навіть комбінувати, використовувати хвойні рослини і підходи е, топіарної стрижки реалізовувати на них і придавати їм якісь форми, чи кулясті, чи там а, формі трикутників, кубів, шарів їх формувати, застригати, і вони теж будуть створювати певний ефект.
Серед усіх, да, там, зелених насаджень, які є в Києві, скільки зараз тих, які можуть залишатися красивими взимку, тобто тих, про, про які ви говорите?
Якщо узагальнено казати, це до тридцяти відсотків оцих вічнозелених насаджень е, складають е, мережу озеленених територій е, в місті. Тобто, але е, я вважаю, що можна е, робити, збільшувати цю частку, е, і вважаю, що в першу чергу можна е, збільшувати її за рахунок е, кущів. Тому що в співвідношенні дерева-кущі, то все-таки дерев вічно-зелених трошки в процентному значенні більше.
Є це в планах у Зеленбуду, наприклад, там цього року зробити більше таких красивих рослин?
Капітальний ремонт об'єктів благоустрою передбачається там. В рамках підготовки дендроплану цього об'єкту ми обов'язково і включаємо процент хвойних рослин більший, там навіть там більше двадцяти точно, але ще ми туди можемо віднести ті ж багаторічники, про які я казав раніше, які створюють, ну, протягом всього року декоративний ефект. Також туди ми також багато включаємо таких от рослин.
А чи є у вас якийсь, можливо, один або декілька улюблених парків Києва, який ви вважаєте о, найбільш красивим саме взимку?
Я вважаю, що у нас достатньо багато красивих об'єктів благоустрою в місті Києві. Я полюбляю гуляти на багатьох, в багатьох парках. Вони дуже різнопланові і кожен з них має свою, скажімо так, фішку, особливість, на яку варто звернути увагу. Але так, щоб сказати, взимку, мені здається, що це все-таки парки, в яких переважають якраз культури, що вічно зелені. Це ялини, сосни, там, ялівці, тиси. І я вважаю, що це, ці парки можуть бути як парк партизанської слави в Дарницькому районі міста. Також він просто в лісовій зоні знаходиться. Там основна культура – це сосна, яка представлена на цій ділянці. Також парк Совки в Святошинському районі. Там дуже красиві, е, ну, красива зелена зона за рахунок того, що там багато е, зон з різними деревами. Тобто там є частина парку, де Е, багато хвойних насаджень. Також є там частина парку, де березова роща розташовується. Тобто там дуже-дуже класний парк.
Ось, а якщо казати саме про вулиці, тобто з парками розібрали, що можна зробити, щоб вулиці виглядали більш доглянутими взимку е, за допомогою рослин? Чи е, це, ну, не ваша компетенція?
Ми можемо це е, передбачати, але за рахунок е, листяних е, дерев. Е, хвойні дерева, вони умови зростання вздовж вулиць, де є активне забруднення повітря е, вихлопними газами, автомобільним транспортом, вони не витримують е, нормально е, такі умови. Тобто вони виживати можуть, але вони не будуть настільки декоративні, якщо, як що їх використовувати в парках. Там для них умови краще. От якраз за рахунок оцих структурних крон дерев, оцих формованих або ті, що самостійно підтримують форму крони, там конус, шра, куля чи шпалера, за рахунок таких насаджень ми можемо створювати декоративність, декоративне озеленення таких вулиць. Також, на мою думку, було б чудово використовувати освітлення, ландшафтне освітлення для таких дерев, які б під час, в темну пору дня, в темний час доби, вони б підкреслювали б оцю фактурність крони, оцю декоративність, але це вже зовсім інша історія.
В Європі, в країнах Європейського Союзу прагнуть до збалансованих екосистем. Що це означає? Це означає певне відтворення комбінацій видів рослин, які підтримують одна одну, і за якими не потрібно кожного року або кожного кварталу доглядати аж так сильно. Нам потрібно мінімізовувати необхідний догляд. Нам потрібно відходити від е, якоїсь, якогось прикрашання до функціональності, до користі. Це парадокс. У нас сіро, тому що ми дуже любимо прикрашати. Київ класно виглядає весною влітку, ми прекрасно його прикрашаємо, але ми не думаємо, як він буде виглядати зимою. Тобто у нас є просто певний період ями, яку ми перечікуємо, поки знову ми весною висадимо нові якісь тюльпанчики.
А які б рослини ви хотіли бачити на вулицях столиці взимку? Напишіть в коментарях. Тільки я не про каштани, бо вони взимку теж не дуже. Я б додала на київські вулиці більше освітлення взимку, не тільки під час новорічних свят, а взагалі на весь сумно-холодний період. Правильне освітлення не тільки настрій може покращити, але й приховати певні візуальні недоліки, а таких поки, на жаль, ще вистачає. Дякую за кожен ваш лайк, поширення і підписку. Це теж невеличкий внесок в розвиток Києва, бо коли ти знаєш, як може бути краще і дізнаєшся, що для цього зробити, це вже пів шляху до власних змін. Дякую, що подивились це відео.